Швидкий Флінн і нестерпна гикавка. День обіцяв бути дуже сонячним і теплим, тож Флінн планував запросити своїх друзів павучка Айка та сонечко Еллі пограти у якусь веселу гру. Але Флінн не міг цього зробити. А все тому, що гик, гик, на швидкого Флінна напала гикавка. Увесь ранок швидкий Флінн намагався позбутися нестерпної гикавки. Набирав повний рот повітря та затримував дихання, пив росу із листочка. Швидко біг від одного дерева до іншого, а тоді назад. Стрибав високо-високо на своїх лапках. Та все марно. Гик, гик, гикавка не проходила. Як же гик позбутися цієї гик гикавки? Сердито вигукнув Флінн, ховаючись під листочком. Швидкий Флінн хотів заховатись від гикавки, але як же від неї утечеш? Гик, гик, підстрибував листочок. А може, тебе треба розсмішити? Невпевнено запитало сонечко. Сонечко Еллі задзижчало крильцями і швидко завертілося у повітрі. Павучок Айк почав розгойдуватись на павутинці, розмахуючи лапками у різні боки. Враз у Еллі запаморочилось у голові від вертіння, і вона наскочила на Айка. Обоє покотилися клубочком по землі. Гик, гик. Треба його полоскотати, запропонувала Еллі. Сонечко та павучок почали з обох боків лоскотати Флінна. Лапки Флінна затремтіли від сміху. Гик, гик. Не спрацювало. Що ж робити? Може, краще налякати? Прошепотів Айк. Бу! Швидкий Флінн аж підскочив від несподіванки. То ви що? Зарепетував Флінн. Я ж мало не впав з переляку на землю, а якби впав з листка, що б ви тоді? Ой, гикавка, вона ж пройшла. Ура! Нарешті ми зможемо пограти, зрадів Флінн. Побігли скоріше. Бумс! Флінн так поспішав бавитися з друзями, що не помітив камінець. Перечепився на нього та впав. Гик, гик.